Одна з новин, я її ще нікому не казала, це ми вчора в Одесі підписали, мабуть, найбільший в історії України, який буде проект публічно-приватного партнерства порту Чорноморськ.
Вау.
Не всього порту, лише 6 причалів. В порті там їх більше 40, але він має потенціал під час війни бути найбільшим проектом інвестиційним в історії України. Це ті причали, які, так називаємо контейнерний термінал порту Чорноморськ. В Одесі це майже всі знають, моряки всі знають. Це був той термінал, який в 2008 році давав 500 000 контейнерів на рік. І це тоді було там 50% всього, що Україна мала в контейнерах. Так от зараз через ці 6 причалів, які ми зараз пропонуємо для інвестицій, знаєш, скільки контейнерів приходить на рік?
50?
0. Тому що крани старі, тому що Росія крани бомбить, тому що крани не працюють, а в крани треба інвестиції. І нам, як державі, треба було прийняти рішення, якби, або ми зараз беремо з державного бюджету 100 мільйонів доларів, їх нема, інвестуємо, або ми продаємо, не хочемо продавати, або здаємо в управління і пропонуємо інвестору.
Немає.
Ти заходиш, але ми пропонуємо за найкращу офер, да? Тобто ми виставляємо по факту на аукціон, на управління.